А тепер то, що він говорить, не було. Гандончик, а вот это що?
От, блін, лупашим по тих електростанціях, а їм похеру.
Да, треба їм якось воздух перекрить, блін.
Так давай лупашити по деревах, щоб повітря не було.
Так сказать, дамо на горіхи, блін.
Що бажаєш їм, блін?
Буду їм плакала береза, блін.
Якщо вони ще з графіком відключень кисню будуть розбиратись, них взагалі кукуха поїде, блін.
О, так треба, щоб в них ще й води не було.
А, так давай цей.
Будемо лупашити по ставках.
Ні.
По баклажках.
Ти ППО!
Ні.
Ти якого хера ти мене збиваєш?
Кажи.
Щоб в українців не було води і башим по хмарах.
Боже, Сергій, що ти мелиш?
А що не так?
Дивись, є хмара, Сергій. Якщо ти в неї стріляєш ракетою, то вона лопається і вода навпаки витікає. І в них тоді буде багато води, ну ти думай.
Так давай всім як хмари проб'єм, щоб був потоп!
Лупашим по хмарам, щоб не було води, і по деревам, щоб не було повітря. Офігенно робимо!
Золото моє, ну як так можна? Ну поясни мені. Ну мені на карту в 10 ранку прийшов аванс. 7 тисяч гривень аванс. Зараз третя. Я заходжу на карту, а там вже мінус геть в кредитному ліміті. Що ти таке купила? Що ти таке робила? Ну та навіть півдня не пройшло. Якщо ти гроші не на якийсь збір для ЗСУ, я тебе лічно вдома своїми ж руками задушу.
Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers.
Чуєш?
Що?
А ми коли з тобою поженимося, то ти все горе і печаль будеш зі мною ділити?
Так. Та у мене немає горя і печаль.
Ну я ж кажу, коли поженимося.
Починається.
Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Дай, слухай, мені от постійно хтось телефонує, якась баба. Я не знаю. Ну розберись з нею, я не знаю, може ти їй поясниш якось по-жіночому. Ну я не запитай мене, чого вона мені дзвонить постійно.
Алло, ти хто така вообще? Мам? Та я не тобі дзвонила. Це ти.
Such a joke. Ah, ow, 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 ow. Ow, ow. Ow. Ow.
Юшечка, дивись, я схудла.
Ти? Ні.
А так, схудла?
Да що? Ні.
А так? Схудла? Всі. Ну?
Ні.
А так, схудла?
Ні.
А я так тебе кохав.
Коли я п'ю, не вбивай.
Чого, кум? Що? А ти не знаєш, чого дівчата, коли просинаються, очі труть? Та ні, та що? Ну ніколи не думав? То вообще. <laughs> Я думаю, що яїць нема, що почесати. <laughs> Ти дурний.
Ти на мене сваришся, що я з'їм все з каструлі і її пусту поставлю назад в холодильник. Я сьогодні зранку відкриваю холодильник, а там взагалі нічого нема. Тобто ти нічого не приготувала і взагалі ніяку каструлю в холодильник не поставила. Який, скажи мені, з цих двох гріхів гірший?
О, а то що таке цікавеньке? Пахне файно.
Тихо будь, масляна риба, зараз зять почує, треба буде ділитися.
О, а що то, мамо, таке жовте?
Зятю, та дай сюди, ти не виш мені на базарі старе сало підсунули. Таке жовте, що навіть, певне, пес не схоче їсти.
Так вам і треба.
Ха, наївний, але що він крім карасів видів?
Та що? Поставлю воду кип'ятитися на чай. Оце буде обідно, якщо світло прямо зараз вимкнеться, капець. Чого в мене досі є світло? В людей навпроти за графіком вимкнули, сидять собі люди кайфують. Я по-вашому працювати маю чи що? Так, праска, фен, духовка, пральна машина, бойлер. Ніби все включив. Чого світло до сих пір не вибиває? Ой, та короче, блін. О. Що я буду як дебіл сидіти без світла, коли є світло? Йолки-палки.
Ау! Блядь! Ти придурок, блядь! Зламав, здається, пальця. Сука! Блядь!
Твою мать, та скільки вже можна розкидати ці носки, скільки вже я буду збирати за тобою, курва.
Захаркаю очі.
Завжди в компанії такий чувак, знаєте, який весь вечір він бухає, бухає, а в кінці каже: мене не вставило. Я не п'яний. Потім, блядь, взуться не може. Потім він в тебе остається ночувати десь на підлозі, а зранку чистить зуби пальцем. Чистиш зуби, він підходить до тебе, а ну, бля, капни. Для чого ти це робиш? Якби це було хоч трошки продуктивно, то про це вже б говорили люди, про це зняли б рекламу. Типа там, знає кожен мужчина і мальчик, немає щотки, поможе пальчик.